Обираєш сауну? Почни з місця, де її роблять. Thermowood Production дві з половиною тисячі метрів квадратних готових саун. Це наш аргумент, чому саме ми. Виробництво, якому довіряють. Скільки саун поміститься тут? Зараз покажу. Це не майстерня в гаражі і не склад, це виробництво. Обирайте, порівнюйте та забирайте. Виробнича база, яка витримує великі обсяги. Коли виробництво дихає масштабом, якість стає звичкою. Масштаб – це стабільність та якість. Сумніваєшся в якості? Покажу виробництво. Люкс-відчуття починаються з матеріалу. Термодерево підготовлено до реальної експлуатації, коли важлива форма та вигляд на роки. Преміум без зайвого шуму, чисті лінії, правильні деталі. Дилери в Європі. Покажемо, що зараз продається найшвидше. Ви продаєте, ми виробляємо. Ось правильна схема. Преміальний продукт, який продається очима, ідеальний для дилера. Термодерево плюс дизайн – це високий середній чек і сильна маржа. Готові рішення під ключ, швидший обіг, менше проблем. Шукаємо одного-двох дилерів по всіх регіонах Європи. Преміальні сауни з термодерева. Приїжджайте на виробництво, дві з половиною тисячі метрів квадратних готових саун наживо. Відкрите виробництво, відкрита демонстрація. Не купуйте зі слів, обирайте очима на виробництві. Сауни можна побачити, порівняти і навіть протестувати. Без місяців очікування. Обирайте з готових. Сьогодні обрав, завтра вона вже в тебе на ділянці. Безпека – головний преміум параметр сауни. Безпечна сауна – це та, про яку не доводиться хвилюватися. Термозахист біля печі обов'язковий, а не опція. Правильні відстані – це спокій на роки. Електрика в сауні тільки за правилами та без ризику. Легке повітря в парні – ознака грамотно продуманої конструкції. Панорама має бути красивою та безпечною. Потрібна ціна без сюрпризів? Напишіть нам у будь-які з месенджерів.